Пропоную топ-13 найбільш смішних комедій. В наш невеселий час вони здатні розрадити. Більшість пародійні чи мають елементи пародій, тонкий гумор. Усі переглядав далеко не один раз, серіалів нема, лише повнометражні стрічки. Ліворуч глядацький рейтинг IMDb, праворуч автора ролика. Зомбі на ім'я Шон. 8 балів на сайті IMDb. Флегматичний консультант магазину змушений очолити людство проти зомбі. Fatal Instinct. Пародія, що змішала докупи два відомих трилера початку 90-х років із Майклом Дугласом у головній ролі. Божевільна парочка – єдина новітня стрічка в рейтингу. Незграбний журналіст зустрічає своє перше кохання. У ролі Шарліз Терон. Вона балотується на посаду президента США. 10-те місце «Шпигунка». Рядова працівниця ЦРУ виконує розвідзавдання. Лякає ворогів братами Кличками, в сцені зі Стетемом Вірка Сердючка. Це кінець. Сатирична комедія із відомими акторами, які грають себе ж. Найстаріший фільм з переліку «Сеньор Робінзон», італійська комедія 76-го року. Міський, не пристосований до життя модельєр опиняється на безлюдному острові. У фіналі Джон помре. Чорна психоделічна комедія. Від потрапляння краплинки соєвого соусу в кров у героя з'являються надздібності та різні видіння. Аналізуй це і друга частина «Аналізуй те» на шостому місці. Мафіозі РобертДеНіро, у якого панічні атаки, наймає психоаналітика. Цілком таємно. Пародія 84-го року відкриває топ-5. Американський рок-н-рольщик потрапляє у перипетії антифашистського супротиву. Надзвичайно тонка і продумана комедія. Знайомство з батьками для мене найкращий фільм 2000 року. Стосунки майбутнього зятя із тестем ЦРУшником. Далі виключно пародії. Обидві частини «Аероплану», зняті на початку 80-х, і від тих же режисерів три частини «Голий пістолет» із Леслі Нільсеном у головній ролі. Ці фільми пародіюють десятки відомих стрічок. Найкращою ж комедією вважаю обидві частини теж пародії «Гарячі голови».